Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім, які три компоненти я додаю у лунку при посадці томатів. Бо всі ми знаємо, що томати – це ненажерливі рослини і потребують великої кількості поживних речовин. І якщо ви не хочете використовувати готові хімічні добрива, то можна скористатися натуральними компонентами, які, я впевнена, є у кожній оселі та на городі. Я додаю їх під час посадки у кожну лунку і забуваю на деякий час про усілякі інші підживлення. Чому я додаю при посадці? Бо нам важливо на старті відразу ж взяти розгін. Помідори мають максимально швидко прижитися і моментально рушити у ріст. Зазвичай вже через тиждень добре помітно, що розсада прижилася. Тож, ось що я кладу у кожну лунку перед висадкою розсади томатів. Перше – це кропива. В нас вже щосили росте молода кропива. Вона є безцінним джерелом азоту, особливо до цвітіння. Тож, при висаджуванні розсади томатів у теплицю або у відкритий ґрунт закладіть у лунки свіже подрібнене листя та стебла кропиви. Далі полийте лунки, почекайте десь п'ятнадцять хвилин і присипайте цю кропиву шаром землі, щоб коріння розсади томатів не отримало опік. Чим ретельніше подрібнене кропив'яне листя та стебли, тим швидше воно почне перегнивати і віддавати корисні речовини томатам. Розсада швидко приживеться. Рослини потішать ваше око своїм здоровим і міцним виглядом. Вони швид-, швидко підуть у ріст. Десь для однієї лунки нам потрібно три-п'ять молодих стебел кропиви з листями. Замість кропиви можна використовувати подрібнену молоду траву. Другий компонент – це попел. І це джерело калію та інших поживних речовин. Його також я використовую для томатів. Кидаю одну жменьку попелу на лунку. Третій компонент – це сухе цибулеве лушпиння. Бо відомо, що в цибулі багато вітамінів, а в ґрунті вона чинить бактерицидну дію і знижує ризик грибкових захворювань, особливо ґрунтових. Тож, ще одну жменьку я кидаю на кожну лунку, це сухо, сухого цибулевого лушпіння, яке я збираю усю зиму. Ось і все. На таку подушку далі можна висаджувати розсаду томатів.